Наразі у запасах аграрного фонду достатня кількість зерна та борошна, аби забезпечити виробничі потреби хлібопекарських комплексів у всіх регіонах України. Профільний міністр Микола Присяжнюк підкреслив, що ціни фонду значно нижчі за ринкові. Відповідно, підстав для здорожчання соціальних сортів хліба немає.
Країна зібрала третій врожай по обсягам за часи незалежності, тобто це 46 мільйонів тонн. Пшениці ми зібрали 15 мільйонів тонн. З них в цьому році достатньо високий відсоток продовольчої пшениці, це 85% продовольчої пшениці. Внутрішнє споживання для харчової галузі, включаючи хлібопекарів, ми споживаємо всього пшениці 5 мільйонів тонн.
У аграрному фонді стверджують, що зернові накопичення країни складають близько 2 мільйонів тонн. Їх перероблять на борошно та доправлять на хлібопекарські підприємства. Також чиновники додають, що конкуренція – один з головних чинників коливання цін на хліб.
Станом на сьогодні в аграрному фонді є понад 1 мільйон 800 тонн зернової групи. Цих обсягів достатньо, щоб не піднімались ціни на хлібобулочні вироби.
Чиновники впевнені, щоб уникнути зростання витрат на виробництво та здешевити хліб, державі допоможе модернізація хлібопекарських підприємств енергозберігаючим обладнанням. Відповідне розпорядження вже підписав президент.